Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактори з мотоблока. Показую наступне відео, наступне замовлення, кріплення під гідроциліндр, в якого з двох сторін є яблучка, або з однієї сторони є яблучко. Довжина хода штока від 15 до 20 см. Ось таким чином ми закріпили посередині гідроциліндра. Виходи під штуцера, під шланги гідроциліндра ось на бік чітко повертаються і сюди до розподільника і насоса. Все підходять, ніщо нікому не мішає. Все можна поставити, зробити ось такий палець. Тобто гідроциліндр стоїть всередині навіски, піднімає навіску посередині, нікуди не перекошувати не буде нічого. Тобто це тільки для такого гідроциліндра. Для коротших гідроциліндрів, для хода штока там 10 см, 7 см, 5 см має бути інше кріплення. Тобто ми вже навчилися, вміємо і знаємо зробити кріплення під будь-який гідроциліндр. Через те телефонуйте, замовляйте навіску, ми вам зробимо кріплення. Не хочете наше кріплення, можете робити самі кріплення. Тобто є і такий варіант, і є така послуга. Ось така навіска, опускається ось так низенько. Зараз покажу, як піднімається. Оп. Висота підйому навіски, ось тут від серги до землі 45 см. На тракторі стоять 16 колеса. Тобто те, що є в основному на мототракторах. Ось така навісочка. Ось таким кріпленням під гідроциліндр. Зараз ще обваримо це все діло, пофарбуємо і веземо клієнту відправляти. На Чернівці поїде дана навіска. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Телефонуйте, замовляйте, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.